Вихідними, що минули, у нашому місті визначали кращих спортсменів, адже відбувся закритий чемпіонат Кременчука з TAEKWONDO W T.
Ми закриваємо спортивний рік. Перед наступним роком ми влаштуємо, визначаємо найкращих спортсменів. І в наступному році у нас будуть планові змагання, дуже багато змагань, і діти України, і по дорослим, і чемпіонат України, де найкращі спортсмени обов'язково поїдуть на ці змагання. Зараз це, як кажуть, це висновки спортивних тренувальних процесів. А потім у нас не будуть ніяких канікул, ми будемо постійно, діти наші будуть тренуватися для того, щоб приймати участь у більшості змагань.
Головною метою змагань стало підбиття підсумків спортивного року та визначення кваліфікації кожного з наших кременчуцьких таеквондистів.
Вікові категорії у нас починаючи з восьми років, наймолодші учасники, найстаршим сімнадцять. Тобто е, у нас шість вікових категорій зараз, плюс е, клас Б також є. Це для діточок, які ще ніколи не приймали участь. Зараз дев'яносто п'ять спортсменів у нас будуть приймати участь. Ті, хто змагаються вперше, у них буде можливість також виграти певні призи, як кращий новачок, наприклад, або е, ну, серед хлопчиків, дівчат так само. У тих, хто вже більш досвідчені, у них буде, будуть коштовні призи від наших спонсорів.
Кожен учасник цих змагань, незалежно від рівня підготовки, був налаштований на суперництво та здобуття перемоги.
Мені дев'ять років, я вже займаюся теквондом, точно вам не скажу, десь чотири-п'ять років. На соревнованнях я був, це вже третій раз мій. І
На тих змаганнях ти перемогла?
Да, я, два, да, я з одним і тим самим змагався, я його два рази переміг.
Досвідчені переможці цих змагань вже у наступному році представлятимуть наше місто на виїзних змаганнях всеукраїнського рівня та чемпіонатах України, а новачки ж спробують свої сили на чемпіонаті Полтавської області. Тож бажаємо усім наснаги та неспинного бажання досягати нових висот. Дмитро Цирюльник, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.